Привіт усім! Ми ж усі щодня проводимо купу часу в інтернеті, правда? Але чи часто ми замислюємося, а як, власне, влаштовані ті самі місця, куди ми заходимо? От сьогодні ми і розберемося, що ж таке веб-сайт, але, знаєте так, по-простому, без складних термінів.
А давайте почнемо з такої собі загадки. От подумайте, що може бути спільного між онлайн-іграми, якимись відео, що ми дивимось, і, скажімо, новинними статтями. Ну, на перший погляд, це ж абсолютно різні речі. Але є дещо, що їх всіх об'єднує. Цікаво, що ж це? І відповідь насправді дуже проста, але водночас вона – це основа всього інтернету. Всі ці речі, вони живуть на веб-сайтах. Саме так. Можна сказати, що веб-сайт – це такий собі дім для абсолютно будь-якої інформації, яку тільки можна знайти онлайн.
Отже, ось наш сьогоднішній маршрут. По-перше, розберемось, що ж таке сайт. Потім зазирнемо йому під капот і подивимось на його анатомію. Далі навчимося орієнтуватися, так би мовити, наш цифровий компас. І наостанок дізнаємося, як знайти що завгодно в інтернеті за допомогою пошукових систем. Ну що, поїхали?
І так, наш перший розділ. Що ж таке веб-сайт? Давайте уявимо, що інтернет – це такий безмежний цифровий всесвіт. А веб-сайт у цьому всесвіті – це наче окрема планета, чи місто, чи, може, просто будинок, куди ми можемо зайти в гості.
Якщо говорити трохи формальніше, то веб-сайт – це, по суті, набір пов'язаних між собою веб-сторінок. Знаєте, найпростіша аналогія – це книга. От сам сайт – це ціла книга, а кожна окрема сторінка на сайті – це, відповідно, аркуш у цій книзі. Здається, все логічно і просто.
Гаразд, з тим, що таке сайт, ніби розібрались. А тепер, як і обіцяли, найцікавіша частина. Давайте зазирнемо за лаштунки. З чого ж він складається, яка його анатомія?
Так от, кожен сайт стоїть, так би мовити, на трьох китах. Це дизайн, контент і код. Щоб було легше зрозуміти, уявімо, що ми будуємо дім. В такому випадку дизайн – це його архітектурний план, креслення. Контент – це, власне, будівельні матеріали, цегла, вікна і все, що буде всередині, меблі. Ну а код – це та сама інструкція, та мова, за допомогою якої будівельники все це збирають докупи.
Почнемо з дизайну. Ну, це те, що одразу впадає в око. Кольори, як розташовані елементи, які там шрифти, кнопочки. По суті, це і є обличчя сайту. І саме від нього залежить наше перше враження. Чи нам тут приємно, чи хочеться одразу закрити вкладку.
Наступний елемент – це контент. І знаєте, це, мабуть, найважливіше. Контент – це серце будь-якого сайту. Це всі тексти, картинки, відео. Власне, це і є та інформація, за якою ми на цей сайт і прийшли. Погодьтеся, без цікавого контенту навіть найкрутіший дизайн – це просто гарна, але порожня обгортка.
Ну і третій наш кит – це код. Звучить трохи лячно, правда? Але насправді нічого страшного. Уявіть, що код – це просто набір інструкцій для комп'ютера. Ми його очима не бачимо, але саме він є тим чарівником, який каже браузеру: «Так, друже, ось тут у нас буде кнопка, а от сюди, будь ласка, постав оцю картинку».
Окей, уявили, що сайт наш уже збудований. Але як тепер ним користуватися? Як по ньому пересуватися? От для цього і існує навігація. Це, по суті, наші дорожні знаки і вказівники у цьому цифровому просторі, які не дадуть заблукати.
І головний інструмент цієї навігації – це гіперпосилання. Всі ми їх бачили. Це ті самі підсвічені слова, картинки чи кнопки, на які можна натиснути. Можна сказати, що це такі собі магічні портали. Клацнув, і ти вже в іншому місці, чи то на іншій сторінці цього ж сайту, чи навіть на зовсім іншому ресурсі. І от ці всі посилання, портали зазвичай акуратно збирають у меню. Найчастіше ми бачимо горизонтальне меню десь вгорі сторінки. Це, так би мовити, класика жанру. Але буває, що на сайті ну дуже багато розділів. Тоді зручніше зробити меню вертикальним десь збоку.
Та, звісно, меню – це ще не все. Є й інші інструменти для навігації. Наприклад, випадаючі списки, коли наводиш на пункт, а з нього з'являється ще кілька. Або різні іконки, значки, знаєте, будиночок, який веде на головну, чи кошик в інтернет-магазині. Ну і, звісно, посилання просто всередині тексту, які допомагають перейти на схожі матеріали.
Так, добре, орієнтуватися в межах одного сайту ми начебто навчились. Але ж сайтів в інтернеті мільйони-мільярди. Як знайти серед них той самий потрібний? А отут на сцену виходять пошукові системи. Якщо продовжувати нашу аналогію, де сайти – це міста, то пошуковик – це така собі глобальна карта всього-всього інтернету.
По суті своїй, пошукова система – це такий собі велетенський цифровий бібліотекар. Тільки уявіть, ми ставимо йому будь-яке питання, а він за якісь долі секунди перегортає мільярди, просто мільярди веб-сторінок, щоб знайти для нас найкращу відповідь. Це ж просто вражає, якщо задуматись.
І спілкуємось ми з цим бібліотекарем за допомогою ключових слів. А коли ми вводимо в рядок пошуку одразу кілька таких слів, це вже називається запитом. І тут все просто. Чим точніше сформульований запит, то релевантнішим, тобто кращим, буде результат.
І що круто, сучасні пошуковики знаходять не просто посилання на сайти «ні і ні». Вони одразу можуть показати і картинки, і відео, і товари в магазинах, і навіть найближчу кав'ярню на карті. По суті, це такий універсальний інформаційний центр.
До речі, цікавий факт. Крім гігантів, яких всі знають, існують і локальні пошукові системи. От, наприклад, в Україні є свої – Мета, Укрнет та інші. Вони часто краще орієнтуються саме в українському інтернет-просторі.
Ну от, власне, і все. Тепер базові правила цифрового світу стали набагато зрозумілішими. Ми знаємо, що таке сайт, з яких цеглинок він складається і як його знайти у цьому безмежному океані інформації. І наостанок, просто для роздумів, коли тепер відомі всі ці правила, як би можна було створити будь-який сайт, щоб поділитися чимось важливим зі світом, яким би він був?